І всім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні я граю от таку от ігру, але я вже забула, як називається, треба буде е, подивитися, може хтось знає, може ні. Я тут такі вже. Ой, да ладно. Ну давайте поки що відео подивимося. Я вже такий рекорд за оцю, е, за оцей, ну як то сказати, не знаю. Ну коротше, я зараз як бігаю, втікаю від того якогось вуйка з псом. Я вже такий рекорд побив, що то я в шоці. Зараз покажу, як програю, але я ще не знаю, коли я здамся. Буду бага... Ще оцей поб'ю, і ще один рекорд поб'ю, і все. Або взагалі, поки я вже не здамся. Все, погнали. От у мене рекорд. Погнали. Давай, давай, є. Все, давайте. Зараз поб'ю цей рекорд. Скільки я вже рекордів побив, навіть не знаю. Секунду. Все, погнали. Да ладно, мені повезло, що в мене ще й магніт. Ой, вже все. Ой. Тратим ключики, щоб вже відео один дивитися. Давайте цю штуку. Блін, я не знав, що взяти. А, я міг взяти ту зірочку там, де ікс два. Але ліпше би її не брав, бо тут дивіться, що. Все, хватить, хватить. Або ні, відео дивимося і будемо дещо мати. А, оця ігра, я знаю, я її маю. Ну, давайте подивимося в тишині. От і все. Зараз будемо літати. Все, побили ще оцей рекорд, що стояв тут. О, ще якийсь рекорд. То я вже побив рекорди. Все, стрибаємо. Давайте ще от цей рекорд дуже довго треба бити. Ой, все, хватить, хватить. Все, хватає. шістдесят вісім тисяч сімсот два. Скільки тих ящиків я получив? Обана. Скільки? Другий. Скільки? п'ятсот золота. А, два ящика. Блін, відео.
Давайте щось тут. Зірка якась. А. <clears throat> Золото щось малувато, так не дуже. Так, то хто такий? Який знає, а що то за? А, футболіст. Ми можемо оцю купити. Ні, я збираю оцього, я за нього хотів. Або навіть оцього. У мене десять таких штук. <clears throat> Чого я за дівчину граю? А я тільки вчора скачав цю ігру. Але я вже її давним-давно знаю. Я її грав. Ніфіга. Да ладно. Що, дивимося в тишині знову. Опана. До це тисячу триста. Нормально золото получили. О, сундучки, що зі золотом. Дивіться. Тут п'ятсот і тисяч. І ще один. Оце. Ні, то вже. Ні. Тут добре. Ну круто, все не получили. А тепер погнали. Йо, як ми помало біжимо. Ну, будемо бігти трохи. Коли буде триста чотириста золота, ми програємо. Ой, та невже? Оба нам мені дали золото. <clears throat> Тун-дрин. Хто грає цю ігру, ставте лайки. Ця ігра така популярна. Обана, <clears throat> як повезло. Сундучок. Збираємо всі монети. Оба. сто тридцять дев'ять. Ні, вже десь двісті зараз буде. Капці, капці.
Давай, давай. О, може сюди? Угу. Все. Оба на балон. Удвоїти треба, знаєте чого? Щоб я получив скін на одного пацана. Ну цього, що я грав новий, третій. То треба такі от, як то, бо ти, ну, як то воно називається? Балони з краскою чи як, якось так. Мені треба таких сто п'ятдесят, а в мене їх там не знаю. Треба було подивитися. Все. А вот тут пише двадцять три з сто п'ятдесят. Ну добре, добре. Да, блін. Так, тут щось. А, добре. Ясно. Ну, круто. Так, виходимо. Дивимося, що тут. Ясно. А давайте той купимо ящик. Де вони? А, вони тут. Да. Давайте за відео чи за шість ключиків. Давайте за шість ключиків. Ради вас. І ради підписки. Гітара. Відкриваємо ще один, тільки якщо тут буде десять лайків. Набирається десять лайків, я відкриваю. Все, погнали. Ключики за відео подивимося. Щоб ми з той відкрили ще один ящик. Обана знає цю ігру. Давайте попробуємо пограти. Давай і погнали. А ні, ще не погнали. А тепер полетіли.
Ай, якась фігня. Ми летимо кудись. У басейн. Все, хватить. І скільки три ключа. Ну, якщо набиралось десять лайків, тоді відкриваємо. Єкс. Хоч би щось випало. <clears throat> Шапочки. Ну да. Все, дивимося, коротше, то за відео. десять тисяч. Все. <clears throat> Добре, десять тисяч. А ні, вісімсот. А, то максимум десять тисяч. Давайте тут буде п'ятнадцять тисяч золота. І ми перестанемо. Якщо тут буде... Якщо хтось не підпишеться, ну коротше, якщо тут буде шість підписників, то я купляю зараз персонажа. Давайте, набирайте, якщо ви хочете, щоб я купив. п'ятсот. Ні, не три. Блін. Ну, давайте, набирайте підписників. Три підписника треба набрати. Набирайте. Я купляю персонажа. А я поки що зіграю. <clears throat> Блін.
Є, я перший. Хм. Ну, якщо вже є шість підписників, я дивлюся з відео ось цей ящик. Обана. А на другий раз зіграємо ось цю ігру. Тут, думаю, я популярний. Ну, давайте подивимося. Тут я вже був. Тут був, та. Ні, зараз. Я відкрию цей ящик, якщо тут вже є шість підписників. Йой. Мурахи голодні. Ну, погнали. І давайте. Раз, два, три. Один ключ. Серйозно. То я можу з відео п'ять ключів подивитися. Ну, блін, не повезло. Все, давайте. А, точно, я згадав. Мені надо п'ятдесят ключиків, коротше. Зараз знайду того персонажа, де він є, той новий якийсь чи хто там. То що? <clears throat> Ясно. Чекайте, вийду. Де він подівся?
Ну, не знаю. Десь є, але не знаю де. Ну, якщо вже там шість підписників, то я куплю оце. Я його куплю. Тільки на шість підписників. Ну, коротше, погнали. О, тут ні. А куди я мав зайти? О, гроші, може, будемо заробляти. Ну, набрали шість підписників. Ну, подивимося зараз. Зараз зайду в YouTube. Оба на тисячу. Давайте я заходжу в YouTube. Так, ні. Сюди. Три. Ну, якщо це відео побачите, то буде шість, як я так думаю. Все, заходимо далі. Ну, ради вас я відкрию прямо зараз. Ой, тобто куплю прямо зараз його. Ще дещо відкрию. А от і він. Все, купили. О. Я на оцей буду збирати тепер скін. А оцей скін я куплю тоді, коли буде десять підписників. А я хотів відкрити дещо. На всі гроші цей ящик відкрити.
Давай. Обана. Добре. Хм, гроші. Обанда. Обана. Давайте мені. О, який. Давайте відкривати, поки не закінчаться гроші. Обана. А давайте разок дещо зроблю. Чекайте, як туди зайти? Зроблю ось так. І ось так. А вот так. І де ж воно є? Тут. Ні, то не то. А, ну тут. Ага, воно дороге. Ну то не треба. Відкриваємо далі. Он да. дев'ятнадцять ключиків. Ще шість ключиків. І я відкр... І як буде десять підписників, я купляю той скін. Олана. Омана, ніфіга себе. Давай, давай. Обана, добре. У, дві тисячі п'ятсот. Добре, давайте. То добре. Оба гроші. Блін, триста. І то все раді вас, я стільки вже відкрив. Ого. Щось новеньке. Круто. Давай. Скільки тут всього, ого, скільки можна вибити. Ой, гроші.
Скейт. Оце я вже думаю. Останній ящик. Все. А ні, тепер останній ящик. О, ні, а тепер останній ящик. Да ладно. Чотири шапки. І скільки всього цікаво. О, п'ятсот. П'ятсот ша. П'ять шапків. І. Да ладно. Раз, два, три. Все. Але зроблю ось так. Отак я роблю. Коли тут буде двісті, ми відкриваємо останній ящик. Погнали. Добре, добре. Але на цьому роботі круто. Надіюсь, ще два ящика відкриємо. Упс, я случайно. Пробачте. Але я зроблю ось так. Раді вас. Я відкрию ще ящик. Тільки якщо тут буде десять лайків. То що таке? Давай відео скорше. Давай, давай. Добре. Да ладно.
Сюди. Все, відкриваємо, відкриваємо. Бабло. Все. Ну, до, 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 до. Добре наробили. Але я цей скін куплю. І ми закінчуємо це відео. Друга частина буде, якщо ви будете в коментарях писати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!